Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні готуємо вітамінний салат, вітамінний, тому що влітку овочі і фрукти набралися вітамінів, і тому зараз вони почнуть нам їх віддавати. Тож, морква, селера і яблука. Що ще потрібно нашому організму? Звичайно, жменька ось такої журавлини. Тож починаємо готувати. Надзвичайна заправка, зараз все покажу. А почнемо з того, що будемо натирати наші овочі на терці для корейської моркви. Морквочка є. Корінь селери. Ой, це взагалі кладезь вітамінів. Тож натираємо так само на терці. Селера є. Яблучка. Яблучки попередньо почистимо навпіл і чистимо. Яблучки почистили і так само тремо. Так, ну і яблучко готове. Тож той, хто не встиг схуднути до літа, ще шанс відновити свої форми до нового року. Тож, будь ласка, дарую рецепт, користуйтесь із задоволенням. Тепер е, сік лимона, щоб наші яблучка не потемніли. Отак, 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 отак. А, тут не шкодуйте. Ось так здобрили лимончиком, звісно, кісточки прибрали. Бо щось я розходилася. Так, і тепер жменя журавлини нашої української. О, для того, щоб збалансувала всі-всі смаки. Гірчичка. У мене французька в зернах. Є йогурт. Будете здивовані, але для того, щоб це засвоїлось, ось потрібна така жирова складова. Йогурт є. Ну і мед, рідкий мед.
Ось така ложечка. Можете використовувати, до речі, кленовий сироп. Є сіль та перець за смаком. І лишилося нам подрібнити листочки петрушки, чим я зараз і займусь. Зелень петрушки. Все це до салату. І салат кріспі, що в перекладі означає хрумкий, готовий. Зараз все це перемішаємо. Ми можемо насолоджуватися цією смакотою. Селерово-морквяно-яблучний салат готовий. Так. Спробуємо. М. М. Це справді кріспі, хрумкий, соковитий, з кислинкою, збалансований. Все, що потрібно в осінній сезон. Тож готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь, худну, худніть до Нового року і повертайтесь, приготуємо багато всього смачного ще разом.